Привіт! Ну нарешті ти прийшла. Дуже радий тебе бачити.
Навзаєм.
Друзі, ну а сьогодні у нас повний огляд бюджетного ремонту у квартирі під здачу. Ви на нашому каналі вже могли побачити окремий огляд ванної кімнати. Ми також її сьогодні вам покажемо. Так, швиденько пробіжимося і в цілому взагалом побачимо, скільки ж коштує бюджетний ремонт у 2024 році і як він взагалі буде у вас виглядати. Тож, поїхали. Друзі, ну і ситуація у нас наступна, Юлія. Якщо я тебе правильно зрозумів, у тебе є такого ж самого планування квартира, тобто, друзі, це 42 квадратних метри і ще без ремонту.
Так. Так, планування те ж саме, хочу зробити ремонт, але під оренду, щоб здавати в оренду цю квартиру.
Щоб здавати під оренду цю квартиру, друзі. Ну і я зміг знайти подібного планування квартиру, яка також зараз здається у Києві, і тут виконаний бюджетний ремонт.
Угу.
І для прикладу, щоб тобі це все показати, щоб ти уявляла, як у тебе все буде у майбутньому, ти зараз подивишся і скажеш мені свої основні критерії, що ти взагалі хочеш отримати, і головне, за які кошти.
Угу. Ну, у мене є бюджет. Я думала на десь $300 за квадратний метр.
Так, добре, ну це буде не дуже легко, але, друзі, скажу вам одразу, що в принципі, це можливо зробити, і на основі цього сьогоднішнього ремонту ми з вами зробимо у кінці відео обов'язково висновок, чи зможемо ми вкластися в $300 за квадрат, чи взагалі це можливо.
Ну, давайте спробуємо.
Поїхали.
<laughs>
Так, ну що, ми біля входу у квартиру, нас одразу зустрічає шафа, але я хочу звернути увагу праворуч від тебе така поличка для взуття, і відразу хочу запитати <laughs> взагалі, як вона тобі? Чи подобається, чи ні? Ось для двох людей.
А якщо чесно, то не подобається. Я розумію, що у мене трішки стиснутий бюджет, але все ж таки людям має бути комфортно, і я б хотіла щось побільше, щоб можна було заховати більше, а то здається, що тут живе не двоє людей, а 10 мінімум.
Угу. Ну дивись, я тоді кажу тобі зразу, що ми будемо її міняти, тобто тобі ми таку встановлювати не будемо. Така коштує зараз на ринку 700 гривень.
М.
Тобто я думаю, що можна переплатити вдвічі більше, тобто заплатити там 1500 гривень, друзі, і на неї можна буде сідати, і я думаю, що поміститься більша кількість взуття. Тому цей варіант одразу не розглядаємо взагалі, і давай перейдемо до шафи.
Ми не розглядаємо.
Ось така шафа купе, ну, чесно тобі скажу, мені подобається. Тобі як?
Мені також подобається, але виглядає дорого, тисяч на 20.
Цікаво, скільки вона буде коштувати.
Тисяч на 20. Ну ти думаєш, що тисяч 20 така шафа?
Ну, так, десь так.
Дивись, я думаю, що можна спробувати і знайти таку шафу за 12 тисяч гривень у нас і поставити тобі. І вона буде дуже добре слугувати, виконувати свою функцію, друзі.
Берем.
Тому для бюджетного ремонту, для квартири під здачу 12 тисяч гривень, я думаю, тобі це буде просто супер.
Це супер варіант.
Плюс компенсація за рахунок того, що ну, трішечки дорожче візьмемо поличку для взуття, а шафа у нас вийде дуже дешева.
Угу.
Давай ще звернемо увагу, що тут було зроблено. Ну, одразу шпалери.
Шпалери.
Також тут у нас, ну, електрика, це по стандарту, як у будь-якій квартирі.
Ну, це база.
Також стеля у нас натяжна білого кольору. Обов'язково, друзі, у кінці ролику я вам розповім, скільки було витрачено, по-перше, матеріалу у метрах квадратних і скільки це взагалі все коштувало. А також тут ми бачимо плитку, двері, і там у нас вже ванна кімната. Ми зараз швиденько по ній пробіжимося і, ну, давай я тобі відкрию. Я думаю, що повне відео наші глядачі зможуть побачити на нашому каналі, але ось так у нас все це діло виглядає. Тобто так, все досить бюджетно, бачиш, немає душкабіни, плитка, я тобі також по секрету скажу, що також дуже бюджетна.
Угу.
Техніка, в принципі, тут встановлена середня, але ну, ми ж розуміємо, що для життя, для орендної квартири цього просто, ну, предостатньо. Тому за свої кошти, я думаю, у кінці ролику ми зробимо підсумок. Двері, одразу ж скажу, коштують у нас 16 тисяч гривень за двері.
Та ладно. Ти серйозно?
Кожна
Кожна?
двері.
16?
16.
Так, давай шукати іншу.
Рухаємось далі. Так, друзі, ще раз продовжуємо за двері. Юля у нас трошки в шоці з приводу її вартості. Тобто у нас всього дві двері по 16 тисяч, і це нормальна риночна ціна.
А скільки шафа ще раз?
Не пам'ятаю. <laughs> 12 тисяч, друзі.
Я пам'ятаю.
Так, ось такий у нас парадокс. Двері у нас по 16 тисяч. Разом дві двері, це у нас виходить 32 тисячі. Ставте собі, і ти
Шукаємо дешевше.
став собі нормальні двері, але я зараз трішечки підніму тобі настрій. Підкажи, будь ласка, як ти вважаєш, скільки може коштувати ця кухня, яка зараз перед тобою і перед вами, любі глядачі, без техніки, яка її вартість на основі ціни, яку ти тільки що почула за двері?
Угу. Ну, якщо дві двері коштують 32 тисячі,
Так.
ну, я не знаю, тоді може кухня маленька, так, але тисяч 80?
Друзі, тут хочу вам сказати дуже цікаву річ. Коли ви робите ремонт, ви можете зіткатися з парадоксом таким, що ось, наприклад, у вас шафа коштує, вся повністю шафа купе у вас коштує 12 тисяч гривень, а ті ж самі дві двері будуть коштувати вже 32 тисячі гривень.
Скільки кухня?
І тут у нас така ж сама ситуація, що, уяви собі, ця кухня без знижки, без нашої знижки від BulBul коштує 38 тисяч гривень. Тобто це вже в два рази менше, ніж ти сказала.
38. А зі знижкою?
Але зі знижкою від BulBul, друзі, вартість цієї кухні всього 32 тисячі гривень, така ж сама, як і на дві двері. Тож я раджу кожному з вас і тобі до кінця дослухати мене, і я скажу повністю вартість, яка у вас вийде за все, тому що якщо брати такі, розглядати тільки одиниці, які входять до цього ремонту, можна зробити неправильний висновок.
Дві двері. Угу.
Але, як ви бачите, тобто у вас вся кухня, ну, без техніки, але все ж таки буде готова вже за 32 тисячі, як і дві двері.
Підходить.
Добре, рухаємось далі. Дивись, з приводу варочної поверхні, якби квартира під здачу, можна дуже сильно зекономити і поставити, як тут, бачиш, на дві комфорки.
Так. Угу.
Але якщо ти трішечки попіклуєшся про людей, які будуть тут проживати, і поставиш на 4 комфорки, вона буде трошки дорожча, але ці люди вже на святі якому-небудь вже будуть випивати за твоє здоров'я і казати, що ти класна.
Угу.
Бо дві комфорки — це, ну, нереально. Ну, будемо казати чесно, одна зайнята, на другій вже, ну, не круто.
Ну так, борщ варити важко.
Треба на 4. Так, хочу звернути твою увагу і вашу увагу, глядачі, на
Угу. Ага.
ось цей недолік. Я не розумію, як взагалі таке люди зробили, але тут має бути плінтус.
А я дивлюсь, щось не так. Щось не вистачає, дійсно.
Так, не вистачає плінтусу, друзі, з якоюсь ситуацією ви можете зіткнутися йти, якщо тобі якісь майстри не дуже добрі будуть ставити цю кухню.
Угу. Угу.
Стільниця у тебе у будь-якому випадку буде із ДСП.
Угу.
Із ДСП. І якщо ти не зробиш плінтус, і якщо у тебе не буде все це герметично, то вона просто-напросто розбухне у тебе з часом. Або у твоїх жителів, які будуть жити в цій квартирі. Тому Обов'язково став плінтус, і ви, друзі, звертайте завжди на це увагу.
Угу.
Ну, з приводу мийок, друзі, якщо ви не бачили наш інстаграм-аккаунт BulBul з гранітними мийками з України, то я всім вам і тобі раджу замовляти мийки. Ну, чайник, в принципі, і мультиварку — це вже за твоїм бажанням, можливо, за запитом твоїх майбутніх жителів. Ну, а, друзі, думаю, ви зрозуміли, якщо що, як рухатись в цій всій ситуації. Друзі, ще забув вам сказати за холодильник. Холодильник, в принципі, нормальний для оренди квартири під здачу за 14 тисяч гривень. Прекрасний варіант, буде виконувати свої функції, тому ставте і не морочте голову.
Окей, Єгор, а що по дивану?
Так, ну взагалі як він тобі? Давай починати з цього.
Ні, такий непоганий взагалі. Непоганий диван.
Непоганий, я думаю, що майбутнім жильцям буде прекрасно, та навіть мені було б його предостатньо.
Угу.
14 тисяч. Влаштовує?
Мені дуже подобається.
Ставимо лайк. Так, він ще розкладеться, я думаю, що можна навіть втрьох сюди залізти.
Так. Втрьох?
Так, втрьох. <laughs> Тож за 14 тисяч прекрасний варіант, він вписується і по дизайну, і в нього такий нейтральний колір, тож можна його ставити.
Нейтральний колір подобається.
І що, ми рухаємось далі? Рухаємось далі.
Єгор, а це що?
Друзі, дуже раджу вам не економити на стільцях. Запросив Юлю у гості, вона всілася і вже зламала стул.
Я всілася!
Тепер платити цілих 700 гривень за стул.
Так, почекай, хто всівся? Хто всівся?
Ладно, перепрошую, я сів на цей стул, друзі. Так, і якщо ви можете побачити, тут вже у нас ось така тріщина, ось з цього ракурсу можна побачити, що у нього всередині. А 700 гривень, ну це прямо дуже мало, тому я тобі раджу, ну трішечки хоча б переплатити, щоб...
Я всілася.
Ну уяви, якщо б ти сюди сіла, він би взагалі... <laughs> Друзі, не переплачуємо.
Ну, і що у нас тоді по столу? І скажи мені, на який бюджет розраховувати по стільцям?
По стільцям, дивись, я думаю, що тут приблизно така ж сама ситуація, як і з поличкою.
Дверима?
<laughs> Ні, як з поличкою на вході для взуття. Тобто там ти також бачила за 700 гривень. Я думаю, що за 1500 приблизно можна взяти вже гарні стільці, які довше прослугують і ну, буде комфортніше сидіти, бо тут, ну, взагалі якийсь страшний пластик.
Пластик, так?
Так, може і не пластик, може щось ще страшніше.
Угу.
Стіл. Прекрасний стіл.
Угу.
4 тисячі гривень. 100 доларів.
Так, непогано. Для двох людей супер, але якщо навіть і гості прийдуть, можуть сісти.
Якщо видвинути, взагалі буде прекрасно. Ну ось, дивись, шафи дуже круті.
Ага.
Ця дошка коштує разом з шафами приблизно 15 тисяч.
Тобто три стола, я думаю, що можна ставити за 4 і.
Мені подобається, як ти на контрасті. Так, дошка 15, стіл 4.
Так, ну як і з кухнею, і з дверима. Тож тут у нас ось така ситуація. Я думаю, що ти не помітила найбільший недолік у цьому ремонті саме в цій квартирі. І я дуже раджу тобі просто підняти зараз голову і подивитися на гору.
Локація не подобається. Треба щось думати.
Так, друзі, тому що подивіться, куди він буде дути. Тобто вам або становитись ось тут, ось так охолоджуватись, або я не знаю. Тобто він і якби цей кондиціонер не дуже великий. І для площі 42 квадратних метри, якщо він буде дути просто в стіну, ну я думаю, що влітку тут буде просто неможливо знаходитись, тому розташовуй, будь ласка, кондиціонер у нормальних місцях.
Так, треба подумати і плюс так, щоб до спальні доставав, чи там треба окремо.
Краще взагалі в спальню, я так думаю. Краще взагалі ставити в спальню або, ну, хоча б трошки більше встановлювати, щоб він зміг захватити.
А від кухні не буде жарко, якщо ми тільки в спальню?
Ну, тут треба ще гратися, треба подивитися твоє точне планування і зрозуміти, як це найбільш грамотно можна зробити. Тому, друзі, звертайте на це увагу завжди. Що, друзі, ми у фінальній кімнаті. Тут у нас найголовніша кімната — це спальня. І ну що, з чого ми з тобою розпочнемо? По-перше, штори. Тут по вартості розпочнемо з карнизу.
Угу.
Карниз всього 1500 гривень нам вийшов. Ось ця тюль 1000 гривень і кожна штора по 1000 гривень, 4500 за все.
Нормально. Підійде.
Підійде. Добре, це дуже чудово. Ліжко, до речі, дуже чудове. Разом з матрасом, звичайно, 16 тисяч гривень всього. Як тобі? Трішечки дорожче на 2000, ніж диван, але все ж таки ліжко 16.
Ні. 16 тисяч. Ліжко з матрасом.
Ліжко з матрасом.
Я знову згадую про двері.
<laughs> Ну давай я знову спробую зламати твою логіку. Ця шафа коштує ще дешевше, ніж та. 10 тисяч 500.
10?
10 500. І вона, як на мене, трішечки навіть більша. І з якимись ще візерунками, з якимось ще дизайном.
Та, звичайно, більше. Звичайно, і дзеркало.
Тому, ну, це просто чудово, особливо, друзі, для бюджетного ремонту або для квартири під здачу. Ну і, звичайно, тут шпалери, натяжна стеля.
Угу.
До речі, зверни увагу, яка прикольна люстра. Тобто тут можна налаштовувати яскравість, так, і змінювати, зараз покажу тобі режими, тобто які тобі більше до вподоби, більш теплий або більш холодний, можеш самостійно обирати.
Можна не вставати з ліжка.
Ну і по периметру ламінат.
Прекрасно. Прекрасно.
Тобто якось так. Можна також зробити телевізор сюди так поставити.
Телевізор.
Ну тут поки що тільки розетки, але ставиться кріплення, це все робиться за там півгодини.
Угу.
Ну що, можемо з тобою все підсумувати і зрозуміти, яка ж у нас тут вартість всього ремонту.
Давай.
Ну що, підведемо підсумки.
Давай.
Друзі, один момент, про який я не казав, це про чорнові роботи. Тут ми заклали $1000 одразу на всі роботи.
Угу.
Ну, наприклад, стеля там у нас виходить 1000 гривень за квадратний метр покласти.
Угу.
Плінтуси, всі ці нюанси, які тобі, можливо, я впевнений, що будуть не цікаві. І якщо вам, глядачі, цікаво це все подивитися, переходьте за посиланням у наш телеграм-канал, ви можете побачити весь список, куди ми потратили всі ці кошти, але одразу я тобі можу сказати про те, що ми сюди вклалися в 10 тисяч доларів.
10 тисяч.
Якщо я правильно пам'ятаю, ти казала, що розраховуєш приблизно 300 за квадрат, це у нас виходило приблизно 12 тисяч доларів, тобто ще 2 тисячі доларів ми тобі зекономили на прогулянки, на красиві сумочки.
Так. Так.
І навіть скажу тобі, що тут можна було ще дешевше зробити.
Мені це подобається.
Тут виходило 9600 доларів, але 400 доларів ми заклали на нормальну варочну поверхню, на нормальні стільці, на нормальну мийку і підставку для взуття.
Угу.
Тож, ось такий у нас висновок, друзі. Ще раз нагадую вам про те, що матеріали і список, всі ці нюанси ви зможете в розширеному форматі подивитися в нашому телеграм-каналі.
Угу.
Я дуже радий був тебе бачити.
Я також.
Ми тобі зробимо найкращий, найкращий в світі ремонт.
Дякую. Супер.
Ну, а ми раді були з вами поділитися цим всім, друзі. З вами був ваш BulBul ютубер.